Так, вітаю. Остання частина <laughs> сьогоднішнього заняття — тема маса. Я таки врівноважила для вас ці терези. Ви можете і самостійно в це погратись. Хай вас не лякають коми після чисел. Потрошечку звикайте, що деякі числа ми пишемо через кому, щоб показати не цілу якусь частину. Що ви робите? Угольок переважує лід. Давайте туди щось додамо. Не вийшло, не вийшло. Ага, переважило забагато. 1 грам приберу, покладу 1/10 частинку грама. О, знов переважило. Перебираю. Будемо сотими. Сотими від грама. Сота частина. О, все, врівноважилось. Бачите, перший варіант в мене був складніший. Так, крейда і бджолиний віск, яка з ними у них різниця у вазі? Різниця. Наскільки, ага, крейда важча. От різниця буде все, що ми сюди докладемо. Отак, так. Тобто ваша задача навчитись врівноважувати. Якщо ви це зробите, вам потім буде дуже легко розв'язувати рівняння. Я вам обіцяю. О, врівноважили. Є. Ну, думаю, що суть ви зрозуміли. Вам треба буде оцю різницю в числах записати у відповідь. Такс. Останнє для тих, хто дуже-дуже захоче. Вам необхідно врівноважити ось такі терези. Тут доведеться згадати табличку множення. Робити можна кількома способами. Перший емпіричний такий: берете і робите методом проб 5 помножити на 2. А другий це алгебраїчний, математичний. 2 помножити на 10. Це 20, це 10, разом 30. Мені треба зробити зліва 30. В мене є вже 2 помножити на 4, 8. А я цю можу... А, я її можу притягувати, бо так би я не зробила. Достатньо так зробити. 10 помножити на 3. Тобто ви бачите, там ті, що синеньким прикріплені, і ви їх не знімете, оці не знімаються. Тут ви використовуєте, що захочете. Мені подобається метод математичний 5 помножити на 9 – 45. Так. 45. 2, 1 на 3 – 3. 45 плюс 3 – 48. Мені треба якимось чином отут зробити 48. Я знаю, 6 на 8 – 48. А нема в мене шістерочки. Як ще зробити 48? Ребята, із того, що є. Ну, давайте думати.
3 на 6 – 18. І отак, 10 на 3 – 30. І були ще варіанти. Подумайте, пограєтесь, у вас вийде. Так, 2 помножити на 3, то 6. 1 помножити на 6, то 6. Всього 12. Йдемо вправо. Які в мене є гірки? 3, 1, 5, 9. З допомогою дев'ятки я не зроблю. Ага, і отак от вони вдвох сюди не хочуть. Ну, якщо тоді тільки такий варіант. 3 на 4, 12. Ой, 3 на 4. Є. Ой. <laughs> Бачите, якщо помилитесь, нічого страшного, вам програма підкаже, але не зарахує цю відповідь. Я випадково натиснула. 6 на 4 – 24. Плюс 1 помножити на 6 – 6. Всього 30. Як отримати 30 із того, що в мене є? А дуже легко. Або 3 на 10, або 10 на 3, або сімерочка ніяк в мене не вийде 30 із того, що є. Ну, коротше, то я так зроблю. Це ваші додаткові завдання з зважуваннями. Це нам знадобиться все, коли ми перейдемо до теми рівнянь. Але це буде ще не скоро. Наступне заняття буде неймовірно цікавим. Підключайтесь, я вас чекатиму. До зустрічі! Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Ми говорили про масу, що маса вимірюється в тоннах, кілограмах, центнерах і грамах. Не по порядку вам назвала. Спробуйте пригадати, скільки в одній тоні кілограм, скільки в одному центнері кілограм, скільки в одному кілограмі грам. І підемо ще, от таке хотіла вас запитати, і попробуйте подумати, а скільки в одному грамі кілограм? Скільки в одному грамі кілограм? Це я вас потрошку, потрошку підводжу знову до теми дробів. Можемо так написати, можемо так. Знайомтесь з цими числами, вони цікаві і дуже круті. А взагалі, які бувають числа і історію чисел я вам якось розкажу. Дякую вам ще раз. До зустрічі на наступному занятті.